Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас стартує другий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Ми топ-10. Так, давайте подивимось, що там оборонка. Угу. Оборона в Б. Ну, в принципі, непогано. Але топ-10. Оборона Б, тому потрібно, щоб оборонка виїжджала в А, тоді буде результат краще. Ну що ж, поїхали, подивимось, що буде сьогодні. Вчора було, в принципі, непогано, так що це робить. Угу. Ману зрізає. Це неприємно, неприємно. Так. Ну, давайте, можливо, так і підемо. Так, нам тут. Чи може краще червоних більше взяти замість синіх? В принципі, нам тут dispel, тільки кабана діспелити ми можемо і кедманом його заблокувати, і Люсі зняти. А ось червоні, щоб того пробивати. Давайте візьмемо двох джунаїдів, напевно, так буде краще. Вони пробивають потужно. Ну що ж, поїхали. Плюс знімати паразитів від могіканина, тому нехай буде так. Так, ну давайте зробимо четвірочку зелених, бо зелені у нас є. Добре. Давайте ось так прокинемо, тут буде трієчка фіолів. Так, давайте ось так. У нас буде жовті будуть. Так, кексик, що він там зробив? Ага, прислужники. Ну, прислужників у нас і немає, тому давайте ось так. Угу, так. Вмикаємо Кіті. Давайте сюди проб'ємо Кедмана. Добре. І спробуємо заблокувати центральних. Добре, того навіть добили. Давайте ось так кристал підірвемо, там зберуться фіоли. Ще ось так, будуть червоні. Хочеться червоний кристал зривати, багато камінчиків улетить, але прийдеться, напевно.
Так, добре. Давайте спробуємо кабана добити. Якщо у нас це вийде. Вийшло, ну, все чудово, в принципі, залишилась одна лікарша, тому тут вже буде нам простіше. Ось так. Навіть ось так, ось так заблокуємо. Тут четвірочка жовтих. Ще давайте ось так жовті. І ось тут жовтий забере, можливо, Люська зарядиться. Зарядилась Люся. Угу. Ну і зелене ми спробуємо добити. Добре. Тут все вийшло чудово. Так, наступний бій. Угу. Шаркрай. Цей теж лікує. Угу. Контратака. Так, ну тут нам діспели потрібні. Сині в центрі, можливо, когось зеленого взяти. А хто в мене зелений є? У мене тільки он Альмур, Гензель. І зелених таких і немає, в принципі. Ну, можемо взяти, в принципі, Міліндорчика. Він і діспелить. Ну, давайте тоді візьмемо і Гензеля. Ось так. В принципі, можемо. Діспел є у нас. Поїхали. Камінчиками будемо і знімати, і пробивати, якщо що. Так. Давайте четвірочку жовтих, зелених немає. Дуже багато червоних. Так, давайте ось так. Там зберуться жовті. Угу. Ось зелені під'їхали, це добре. Давайте ось так червоні взірвемо, там зберуться зелені. І жовті під'їхали, добре. На жаль, трішки цього не добили, але спробуємо заблокувати і зробити ось так. Так, в нас там готується Рігард. Його ми можемо заблокувати Гензелем. Давайте ось так, тому що. Ага. Угу. Я думав, ми зможемо його заблокувати. Зараз буде лікувати. Давайте тоді сюди і спробуємо ось так пробити.
Ну, Кирюші досталось добре. Так. Угу. Чудово, у нас є dispel. Робимо ось так тоді. Того добили, спробуємо добити акулу. Давайте його добиваємо. Угу. У нас є Кіті, це чудово. Так, лікуємось. Ну, тепер саме найважче залишилось. Ось так. О, жовтенькі полетіли, добре. Кіпріот, ми його знімемо. Пробиваємо, пробиваємо. Тут жовті. Пробиваємо ось так, ось так. Знов стійкість спрацювала. Давайте ще жовтих. Угу. Зараз будуть жовті і зелені. Добре, ще раз спробуємо заблокувати. Ні, Рігарда працює 100%. Дивіться. Стійкість проявив постійно. Ні разу ми не змогли ні Кедманом, ні Гензелем, ні Люськи заблокувати. Так. Тут в нас Кальо, Франц, Утка. Угу. Давайте, може, повернемо тоді червоних. Повернемо червоних. Кіті спробуємо Водол запіймати на Кіті. Ну і Франца можна також туди ж піймати. Давайте, поїхали. В принципі, урону достатньо. Але подивимось, що буде. Ну, давайте ось таке комбо. Зберуться там і зелені. Поки нам це не загрожує, але дуже багато синіх, яких я не взяв. Давайте ось так тоді. І Кіті ми не встигаємо зарядити. Давайте комбо запустимо з червоними. Зараз проб'є Франц, це дуже погано. Давайте ось так. Спробуємо зарядити хоча б Люську. Добре, і заблокувати центральних. Угу, вони заблокувались, це чудово. Так, нам потрібно Підлікуватися хоча б. Давайте ось так обережно. Да, пробиваємо Франца. Тут спробуємо зарядити ще одного Джунаїда. Ой, це чудово полетіло. І потрібно Водлса добити, якщо він не відродиться, звісно. Ну, відродився. Так, давайте ось так. Все ж таки спробуємо його добити. Добре. Сюди ось так Кедманом. Там він буде Францем бити і Водлзом. Давайте обережно ось так. Тепер ось так сходимо. Добре, у нас є Кіті. Тому давайте ще один хід у нас є в запасі. Угу. Так. Буде Рігард працювати. Нехай працює. Давайте обережно тут скинемо. Так, а тепер можемо робити ось так. Блокуємо кольо, щоб він не поставив камнекожу. І запускаємо ось таке комбо. Угу. Зараз повинно все на них перекинутись, але нам добили Люську. Ну, добре, давайте тоді ось так. Угу, цього добили. Тепер спробуємо добити Рігарда. Так, нам потрібні червоні. Ось так, ось так. Не повинен зарядитися Кирюшка, хоча комбо полетіло сильно. Так, спробуємо пробити Рігарда. Добре, і тепер зелені. Ну, все. Тут ми впорались чудово. Зараз доб'ємо. Все. Угу. Хоча Люсію потеряли, але все, в принципі, вийшло чудово. Так, поїхали далі. Клик, Соня. Тут візьмемо синіх. Візьмемо Хасіадуню, візьмемо Соню, що може знімати. Угу, так, поміняємо. І Соньки ось такий дамо. Ну що ж, поїхали, поїхали.
Да, тут так, є зелений кріс. Зразу його робимо. Зриваємо. Так, червоні, ось синенькі нарешті приїхали. Давайте заблокуємо клика, щоб він не зміг атаку бафнути. Угу. Тут ось так обережно, обережно. Так, тоді робимо кріс. Давайте його взірвемо. Сподіваюсь, Люся не зарядиться. Так. Можемо зробити ось так, потрібно зробити, бо наша Люська щось вже від'їжджає. Заблокуємо цю сторону. Кедмана не хотілося б чіпати, бо він зніме. Але нам потрібно зарядитись. Якщо ми зробимо кріс, то у нього полетить сині і червоні полетять. А без кріса ми не зарядимось, так? Ну, у нас є Кіті, давайте зробимо ось так тоді все ж таки. Можливо, хоча б кликами проб'ємо. Ну, він відродився. Так. Ну, все ж таки пробила вона. А це дуже погано. Давайте ось так, ось так. Клик від'їхав нарешті, але це нас не дуже рятує. Тихо. Давайте спробуємо пробити Соню. Угу. Давайте ось так зелені, червоні уйдуть. Це забагато трішки полетіло. Так, Кедман. Давайте спробуємо все ж таки Соньку пробити. Ні. Так. Ну, давайте ось так. Обережно скинемо, проб'ємо, пробили. Угу. Так, тепер робимо ось так. Блокуємо сюди. Сюди ж пробиваємо. І жовтих. Угу, чудово. Так, когось може добити. Ні. Так, лікуємось ще. Блокуємо. Нам потрібно Кедмана забрати, і все буде добре. А, ми тут обох забрали. Чи ні? Ні. Ну, давайте ось так фіоли.
Тримається як. Але все закінчилось дуже-дуже вдало. Чудово. Так, наступний бій поїхали. Угу. Так, що це робить? Угу. Він від синіх пробиває більше. Тому нам потрібні сині, щоб камінчики забирати. Але Кедман цей. Ага, цей то, що діспелить, да? Ну, поїхали, спробуємо. Поїхали, спробуємо. Так. Четвірочка фіолетових і буде четвірка жовтих. Давайте. Не буде четвірки жовтих, буде. Так, таке комбо дуже сильно полетіло. І ми нікого не зарядили. Угу. Так, ну давайте тут пошукаємо, можливо, синій, або фіол, або жовтий. Так, жовтий ми знайшли. Добре, один удар ми витримали. Нам потрібно зарядити нашу Люсю раніше Люсі суперника. Так, добре, давайте робимо ось так. Дуже багато синіх, потрібно їх убирати. Спробуємо пробити Кедмана, але це, можливо, нереально зробити, поки в нього стільки міньйонів. Так, давайте ось так. Тепер Кедман поїхав. Тепер чистимо поле. Добий його. Не добили. Так, спробуємо Люську тоді забрати. В неї менше ХП. Добре. І тепер Кедмана пробиваємо. Ну, це не вдасться нам, але ось таке комбо полетіло, в принципі, непогано. Зараз він нас задіспелить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Кіті нам потрібна. Тихо. Ось так. Давайте зберемо жовті і сині. Там підлікує.
Давайте спробуємо одним камінчиком зняти контратаку. Не зняла, хоча знялось. Так, він нас задіспелив, але ми можемо заблокувати їх. У нас ніхто не заряджений. Давайте зробимо ось так. Добре, ми зарядились. Спробуємо пробити цю сторону тоді. Так, заблокували, пробиваємо сюди, сюди. Нам потрібна Кіті. Так, Азмія заблокована Кедманом, тому давайте ось так. Нам потрібно забрати Яхотеба. Ага, він ухиляється. Давайте беремо ці камінчики. І ось так тоді. Спробуємо ще раз Кіті зарядити. Добре. Ну все, міньйони повинні відпрацювати. Так, давайте так, так. Тут прокинемо. Зараз міньйончики знімуть контратаку. Тут зелені. Ну і сподіваюсь, що ми доб'ємо. Добре. Зено 75 теж ми змогли перемогти. Так, наступний. Ага, все. Закінчили. Ну, на сьогодні теж дуже гарний результат. 5 перемог. Давайте подивимось, більш ніхто не атакував мене. Так, 5 перемог ми здобули. Топ-1. Давайте подивимось рейтинг. 231 місце. Гарний результат. Ну, тепер будемо сподіватися, що оборона буде краще тримати. Ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.